Друзі, ви на каналі Dominika Maslakova. Давайте сьогодні будемо відкривати ще одну. Надіємося, що не попадеться повторка. Давайте вже відкривати.
Sick, sicker than you know. Killed a bird without a stone.
Вау, клас! Дивіться, чудо!
Dog to throw a bone.
І знову те ж саме. Цікаво, чи це не повторка. Я не хочу, щоб була повторка.
Curiosity,
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Cadillac,
Пам-пам-пам-пам-пам. <laughs> Ну, придеться ще раз.
leave me stranded on the hills.
Ми можемо вже зараз
You're my alibi.
ех, ще раз
Enough you wanna
наклеїти вже із нової,
I'll forget following the night.
тому що у нас повторка.
You made a joke about the house, but eighty met a foreign lady, made her cry. Luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
<laughs> Давай заново. Що говорити? Що? Друзі, нам сьогодні попалася повторка. Я вам бажаю, щоб вам не попадалися повторки.
What a way to start the day.
Всім па, па підписуйтеся на канал Dominika Maslakova і ставте повсюду лайки.
And on the space, I love the scenery, my happiness is.
Па-па!